Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Переживаємо сьогодні першу п'ятницю місяця і за старим стилем Різдво Йоанна Хрестителя. В нинішньому святі, дорогі мої, ми можемо підійти його, до нього з різних кутів. Мабуть, найперше, на чому ми можемо акцентувати, це є молитва, яка дала плоди. То є вислухана молитва. Бо так часто є в нашому житті, що ми просимо, благаємо, і, здається, наші молитви є невислухані. Часто ми ставимо собі питання, скільки можна молитися, як довго треба молитися, чи постійно треба молитися. Ну, таким мудрагелям я би дав зустрічне питання. А як часто треба їсти? Як часто треба приймати душ? Як часто треба міняти одяг? І з цього випливає. З цього випливає, що є одні скарби для тіла, інші скарби є для душі. І тим скарбом, який Господь Бог залишив нам для душі, це є молитва. Також в Новому Завіті це є Євхаристія, служба Божа, найважливіша молитва. Але молитва має такий важливий середник, який ми не дотягуємо. До кінця ми не є вірні йому, що молитва мусить бути постійна, молитва мусить бути неустанна. І не маємо питати результатів Господа Бога, бо Він є, Він є той, який приймає і який нагороджує, який вислуховує і який дає.
І тому ніколи не можемо казати, немає сенсу молитися, немає змісту молитися, тому що не отримав певних плодів. Так могли сказати святі праведні Захарія і Єлисавет, коли молилися все своє життя, і тільки в старості літ та їхня молитва була прийнята, та їхня молитва дала свої плоди, що та, яку звали неплідною, вона стала плідна. Вона зачала в своїй утробі сина. І тому молитва вимагає дуже багато праці, внутрішньої праці над собою, над нашими вчинками, ділами, зосеред... зосередність, зосередитися на молитві, війти в світ молитви, відчути смак молитви, потребу молитви. Часто ми то робимо, нам здається, і більшості людей, що ця молитва є потрібна, наша молитва є потрібна Богу. Наша молитва є потрібна нам самим, насамперед. Бог посідає повноту щастя. Нашими молитвами ми Бога не зробимо багатшим. То так, як будемо, той, який має мільярд, ми дали п'ять гривень. Тих п'ять гривень не відіграють жодної ролі порівняно з його мільярдом. Але властиво моя молитва, вона потрібна мені, насамперед мені. Бо моя молитва провадить мене до Бога. Моя молитва єднає мене з Богом. Моя молитва вказує шлях до Бога. Моя молитва шліфує мою душу. І через мою молитву я випрошую у Бога потрібні ласки. Усе, що з вірою будете просити молитві, вам буде дано. Шукайте, знайдете, стукайте, вам відчинять. Усе, що з вірою будете просити, благати в Бога, каже Христос. І тому ми бачимо такий взірець до наслідування в нашому християнському житті. Це є молитва святих і праведних Йоакима, Захарія і Єлизавета.
Та, які, ті, які не знеохотилися, ті, які заносили молитву до Бога через усе своє життя. Хоч, певно, їхня сім'я була завжди під прицілом, <clears throat> під атакою рідних, близьких, сусідів, знайомих. Вони на собі переживали ганьбу, бо бути неплідною – це рівно ж бути недостойною. Недостойною, що з твого роду має вийти Месія, Спаситель. Кожна правовірна ортодоксальна сім'я, вона вірила в прихід Месії, а особливо ті родини, де було пророцтво, що має народитися з царського роду, то вони особливо очікували. А якщо ти не маєш дітей, то Бог відкинув від тебе, Бог погордив тобою. І, звичайно, це все було дуже важко пережити для святих людей. Але ніщо їх не відволікло від молитви. Ніщо не зупинило їхні серця молитися, благати і просити Бога. Навіть тоді, коли на перший погляд їхня молитва не доходила до Бога. Господь Всевишній не реагував на їхню молитву, на їхнє звернення, на їхнє благання. І тому ми бачимо, що молитва мусить бути витривала, дуже витривала і стійкою. Навіть в тому числі, коли Бог ніби не чує мене, що немає полегші, а навпаки ще більше загострення є. Чим більше молюся, тим більше атакують сили темряви, тим більше бачу безпорадність в житті. І тоді ще сильніше треба молитися, довіряти Богові і вірити в силу Його провидіння. І тому ми бачимо, та сім'я ніколи не знеохочувалася до молитви, постійно перебувала в молитві, постійно благала Господа Бога і мала відкрите серце для Бога. Це особливо нині. Не пам'ятаю, хто сказав, що я навіть помолилася «Отче наш», але все-таки Був вбитий воїн. Я навіть помолилася Отче наш. Ну, що можна сказати такій особі? А може, треба було тисячу Отче наш змовити? А якщо Бог не вислухав того Отче нашу для твого, твого там хлопця чи чоловіка, чи хто то був, то може це Отче наш пішло в іншу сторону, в інший керунок. А може це Отче наш, воно розбудило душу в годині смерті, і душа тої людини є спасенна. Бачите, ми часом, і молоде покоління, воно не розуміє, дуже не розуміє значення сили молитви. Воно вважає, що молитва – це є дарма трата часу, що то не має жодного результату, що то така випадковість є, навіть якщо ви доведете, що молитва вислухана, подивися, я за тебе молилася, що сталося, ну то в більшості вони будуть казати, то випадок. Та, то не твоя молитва зробила чудо. Це не дія твоєї молитви, служби Божої. Це просто є збіг обставин, випадок, але не твоя молитва. І тому ми бачимо, як важливо є, дорогі браття і сестри, в наших часах та молитва. Бо часто дійсно ми можемо не побачити результатів молитви. Можемо сказати, ну дивися, молюся і загинув син, приятель, знайомий, похресник. Ну то де ж та молитва? То ніколи не маємо зневірятися. Ми маємо молитися, а той, який розподіляє, розподіляє, він знає, кому дати ту ласку цієї молитви. І ось прийшов час, і народила сина Єлизавета. Народила, а Захарія за своє невірство, за своє сумніви властиво, став німий. І принесла до нього табличку. Бо Єлизавета тату надавав завжди ім'я дитині, не мама. Тато давав ім'я дитині. А тут Єлизавета бачить, що чоловік її є німий, вона сказала, що хай буде називатися Йоанном. Але все-таки рідні і близькі сказали, ну, має сказати тато. Він має сказати. І коли прийшли і дали йому табличку, напиши, як ти хочеш, щоб називався твій син. І Захарія написав, Йоанн буде ім'я його. Йоанн.
І так дитина народилася, і Захарія знову пророкує і каже, що буде з тебе, дитино? А буде великий з тебе чоловік. Ти будеш торувати дорогу для Всевишнього. Ти народився для того, щоб відкрити очі для багатьох синів Ізраїля, щоб розбудити їхні серця до молитви, до дії, до навернення, до покаяння. І так сталося, дорогі браття і сестри, що дійсно той великий чоловік буде, святий чоловік. Пустиня буде його мам, йому буде матір'ю, не буде ніколи пити вина, інших алкогольних напитків, не буде ніколи їсти м'яса, ніколи не буде стригти волосся, буде жити. І радістю його життя буде звіщати прихід Христу Спасителю. Святі праведні Захарія і Єлизавета, навчіть нас молитви за наших дітей. Навчіть нас горливості молитви, не тільки молитви, не тільки, щоб той вогонь тлів. Бо часто в наших душах вогонь тлить. А самі знаєте, хто палить дровами, чи колись торфом, пам'ятаю, вугіллям палили, то було таке, щоб підтримувати. То не можна було нагрітися, але щоб той вогонь не, не загас, він тлів. Він не давав ні вогню, він не давав ні тепла, там не можна було, на тому вогні нічого не було зварити. Ні. Якщо був звичайний кухня з блядами, то нічого не можна було зварити. Ні приготувати. Він тлів. І так часто наша молитва, вона тлить, немає жару молитви, немає температури молитви, немає горливості молитви, немає неустанності в молитві, немає ревності в молитві. Отак тлимо, отак ходимо, ну, ходимо деколи з мусом, з примусом, ходимо, бо то по звичці треба йти, чи відбувати ту дев'ятницю, перша п'ятниця місяця сьогодні. Але немає тої такої живої віри, тої горливості, тої такого, того полум'я. Святі Єлизавета, і ти, Захарія, навчіть нас А як ми маємо молитися? З якою горливістю, з якою завзятістю, неустанну молитву. Славтеся сьогодні за нами. Хай наша молитва буде неустанна, хай наша молитва принесе плоди. І ти, святий Йоанна Хрестителю, який промовляв і до воїнів, і до, до книжників, і до фарисеїв, покайтеся, наверніться, вірте. Я вас хрещу на покаяння, а той, що йде за мною, він сильніший, він буде хрестити вам вас Духом Святим. Відновіть наші серця в вірі. Дайте нам сили, дайте нам наснага, дайте нам витривалості, святий Йоанна Хрестителю, непохитності, стійкості. Ото передалося Йоанну від його батьків стійкість і витривалість у молитві. І, здається, він програв, бо кінець його життя то була смерть. Ірод приказав стяти голову в молодому віці, а насправді він виграв, бо він виконав Божу волю. Він достойно торував дорогу Христу Спасителю. Він виграв. Для людей він програв, для Бога він виграв. І тому прожиймо своє життя також, щоб ми, щоб наша молитва дала добрі плоди, щоб наша молитва була Богом вислухана, приємна молитва, щоб ми це зробили з великою охотою і любов'ю до Господа Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!